Сьогодні ми з вами розглянемо опорний стрибок через гімнастичного козла, підвідні вправи і сама вправа в цілому. Перша вправа — це ми з вами повинні навчитися настрибувати на гімнастичний місток, пертися по краям козла руками. Слідуюча вправа, яку ми з вами виконаємо, це настрибування на гімнастичного козла колінами. Слідуюча вправа, яку ми з вами виконаємо, це з розбігу настрибування на гімнастичний місток, підстрибування вгору і приземлення. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це розбіг, настрибування на гімнастичний місток і застрибування колінами на нашого козла. Наступна наша вправа — це сам опорний стрибок повністю.